Там дуже багато гір.
Це основне, що маленький Данило знає про Закарпаття, куди відправляється на 11-денний відпочинок. Хлопцеві раніше не доводилось бувати в цьому мальовничому куточку України, а тому з нетерпінням очікує на старт подорожі.
Я вперше їду в Закарпаття <clears throat> і хочу насититися енергією і дуже добре піти в школу з хорошою енергією.
Хвилюється за сина мама, пані Ірина, але радіє, що малий отримав чудову змогу змінити картинки життя з промислового Кривого Рогу на гірські пейзажі найзахіднішого регіону країни. Батько хлопчика, бойовий медик Юрій Ваверш, служив в 17-й танковій бригаді. 21 грудня 22 року його не стало поблизу Бахмуту.
Нам позвонили з нашого райисполкому і як родині загиблого дитині пропонували поїхати відпочити на Закарпаття. Казала Данилкові, що чекаю додому тебе з гарними якимись новими відчуттями, відпочинеш і з 1 вересня знову в свій шкільний бій.
З нетерпінням на поїздку очікує і пані Оксана та її 10-річний син Іван. Раніше так довго з дитиною вона не розлучалася, а тут такий гарний привід. Відпочинок в закарпатському місті Іршава. Став він можливим за сприяння Ради оборони Кривого Рогу. Поїздку організовують для дітей полонених та загиблих військових, як от батько Вані. Нацгвардієць Олександр Барташевський, який загинув 31 січня 23-го року під час ворожого обстрілу на Луганщині.
Він дуже хоче в гори, тому що ніколи там не був, тільки на картинках. То так ми згодились, документи швидко всі оформили швидко. Каже, зато я побуваю в горах. Кажу, ну, хоч так, знаєте, якщо є такий шанс, чому б його не використати?
Всього на відпочинок до закарпатського міста Іршава відправились 10 дітей, 9 дітей загиблих героїв та одна донька полоненого нацгвардійця. Це стало можливим завдяки об'єднанню зусиль Ради оборони міста, міської влади Кривого Рогу та громадської організації «Мрія дітей України».
Завдяки плідній співпраці з Радою оборони Кривого Рогу вже 10 дітей Кривого Рогу, які лишились без когось з батьків, поїхали на відпочинок в рамках нашого спільного проєкту «Мрії дітей України», який називається «Літо без війни». Діти отримують шматочок сонця, шматочок щастя, шматочок того життя, яке називається нормальне, щасливе життя дітей без війни.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надає всебічну підтримку маленьким криворіжцям та їх батькам, сприяє їх оздоровленню та поїздкам на відпочинок, адже військове лихоліття не має вкрасти ані частинки від щасливого дитинства в малечі.
Безпека дітей, можливість їх розвитку та відпочинку – це пріоритет для Ради оборони Міста на чолі з Олександром Вілкулом та міської влади. Місто дуже багато робить для цього, а для розширення можливостей ми залучаємо для цього наших партнерів, українських та міжнародних. Робимо все для того, щоб діти відчували себе комфортно навіть в таких важких умовах війни.
Останнє прощання, і ось мікроавтобус відправляється до Дніпра, а вже звідти поїздом, організованою групою разом з дітьми з інших районів Дніпропетровської області, стартують до Закарпаття. Загалом криворізькі діти відпочиватимуть в закарпатському місті Іршава протягом 11 днів до 31 серпня, щоб вже з новими силами, враженнями та емоціями повернутися додому і розпочати новий навчальний рік. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.